Стоп. Чого воно не знімає? О!
Близько там не заглядай, бо це, трошки там треба шпаклівку навіть.
Е, доброго дня всім. Е, ні, не так я кажу. Привіт, мужики. <laughs> Так, от такі кроватки роблять. Такі кроватки. <clears throat> Матеріал ясен. Ну, це вже, звісно, не ті дрова, що я роблю, а стоїща робота. <laughs> Такс. Ну, після покраски воно, звісно, буде насичений колір зразу ясен набере. Точніше текстура. Може, колись собі таке забадяжу. Так. Ну що ж, душа радується. <clears throat> Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канали, ставте лайки, коментуйте. Все, всім пока.